Вітаю! В цьому відео хочу показати подарунки по програмі лояльності. Програма лояльності – це можливість бути активним користувачем і додатково отримувати дуже-дуже крутезні подарунки від компанії. І сьогодні я покажу всі подарунки, які ви отримуєте за цілий рік, і навіть два, два роки. Програма лояльності допомагає нам робити свої замовлення, отримувати за них кешбек щоразу, коли ми робимо наші замовлення. Також, звичайно, ми отримуємо всі замовлення по, по знижці двадцять чотири відсотки. І якщо умова, якщо ми робимо замовлення щомісяця мінімум на п'ятдесят балів в програмі лояльності, а в нас є все ж таки два, ви знаєте, да, стандартне замовлення і програма лояльності. Тому будьте уважними, робіть, робіть замовлення саме в програмі лояльності. А в програмі лояльності, коли ми робимо замовлення мінімум на п'ятдесят балів, і ви можете робити невеличке замовлення щомісяця, да, там в Україні це приблизно дві тисячі гривень, ви можете робити ці замовлення щомісяця і, накопичуючи кешбек, потім розраховуватися ще бонусами, і що три місяці отримувати подарунки. Ось які подарунки ми отримуємо від компанії, давайте я вам покажу. Значить, перше ваше замовлення дуже важливим є, це перший місяць, і, і якщо ви реєструвалися і ваше перше замовлення було вже в програмі лояльності, то, наприклад, ви зареєструвалися в січні, ваш перший місяць, лютий, ви зробили замовлення на п'ятдесят балів, це другий місяць. Березень, ви робите замовлення від п'ятдесяти балів, це ваш третій місяць. І ви закриваєте три місяці, в четверте замовлення автоматично потрапляє подарунок. Який саме? В подарунок ви отримуєте дифузор. Цей дифузор такий невеличкий, він світиться, колба світиться зверху, він достатньо потужний, він може бути... Ось сюди наливаєте воду до цієї червоної позначки, а ось до цієї червоної позначки, це достатньо великий об'єм води, і е, ви його можете використовувати, ну, достатньо великій кімнаті. Це приблизно п'ятнадцять-двадцять квадратів кімната, такого дифузору достатньо. Тобто, для прикладу, для кухні ось такий дифузор буде сто відсотків. Ну, дивлячись, яка у вас кухня, звичайно. Цей дифузор включається в різ-, в розетку, і до нього ви ще отримуєте в подарунок п'ять мілілітрів ось такий апельсин п'ять мілілітрів. Ефірна олія апельсину є антидепресантом, піднімає настрій, допомагає взагалі пробудитися, пробудити свою творчість, допомогти своїй внутрішній дитині, знаєте, трішечки побалуватися. Апельсинчик, він харчовий, тому ви можете його навіть спробувати додати в мед, а мед з апельсином – це, знаєте, просто найсмачніший мед у світі. Тому, якщо ви ще не куштували, обов'язково скуштуйте. І якщо ви, наприклад, обирали свій стартовий набір з дифузором іншого формату, ви можете цей вже в подарунок через три місяці отримувати. Якщо ви реєструвалися без дифузору, Цей дифузор через три місяці ви отримуєте в подарунок. Тому це класна можливість отримати такі подарунки. Це три місяці, за три місяці. За шість місяців, тобто, коли ви робите знову далі замовлення на четвертий місяць, на п'ятий, на шостий, закриваєте шість місяців, в сьоме замовлення вам автоматично потрапляє ось такий кейс. Ось так. О, от він виглядає, він величезний. І ефірна олія п'ятнадцять мілілітрів, чайне дерево. Ну, я маю надію, що про чайне дерево говорити і не потрібно, хоча його немає в нашому стартовому наборі, це ефірна олія топ, яка до шести місяців точно у вас має бути, це вже друга бутилочка, тому що чайне дерево дуже, дуже потужна ефірна олія, антисептик, дуже сильна. Ось такий кейс, він ось так от, прям на ручках, на ножках, такий достатньо великий. І всередині дуже цікаво розміщені ефірні олії. В мене тут прям він повний. Ось так от я вам покажу. Тут, ось так я поставлю. Тут великі бутилочки, тут маленькі, але і тут двадцять дві, і тут двадцять дві бутилочки. Тобто тут зберігається сорок чотири бутилочки. Вони кожна в своїй ячейці, дуже-дуже зручно. Прям мега зручний бокс. Він м, такий достатньо е, великий, але, знаєте, як така сумка, дуже-дуже класна така сумка. Тому ви її отримуєте в подарунок через, і можете зберігати тут ефірні олії через шість місяців. Через дев'ять місяців, тобто далі продовжуєте робити свої замовлення, мінімум на п'ятдесят балів. І ви отримуєте в подарунок через дев'ять місяців ось такий портативний дифузор. Це портативний дифузор. Тобто для нього не потрібна розетка. Він просто включається ось тут на кнопочку і працює. Ось так. Він білого кольору, такого білого, чисто не молочний, білого кольору. І тут є тридцять хвилин, п'ять хвилин і тридцять секунд. Різні. Тобто можна включити, наприклад, ось так на тридцять секунд, і тридцять секунд він буде працювати, тридцять не буде. Знову включатися, знову виключатися. Його, якщо постійно він працює, вистачить приблизно на дві-три години. Прям, якщо ви його зарядили, він буде у вас працювати. Він заряджається такою дуже стандартною зарядкою. Ви можете його навіть вставити в комп'ютер, зарядитися, будь-куди, тому що, ну, дуже зручно заряджати. Він так само наливається водичка. Ось, бачите, є червона точечка, вона достатньо також багато, ну, великий об'єм води входить в цей дифузор. І е, ось так включається, і дуже достатньо також е, він не маленький, тобто його вистачить на невеличку кімнату там, до десяти квадратів, або ж, наприклад, красиво на вашу зустріч, або якесь жіноче коло. Це дуже красиво, не треба шукати додатково якісь розетки. Ось такий дифузор і п'ять мілілітрів Purification. Purification – це ефірна олія, яка є в нашому стартовому наборі. Вона суміш для очищення, для того, щоб очистити простір, вона можна використовуватися для прибирання, дуже також багато використань, можна почитати в файлі, як цим користуватися. Ось такі подарунки за дев'ять місяців. За дванадцять місяців ви отримуєте п'ять мілілітрів ефірної суміші Loyalty, лояльність. Вона буде приходити щороку. Щороку, тобто от скільки ви будете, десять років, у вас буде десять сумішей. Але в нас ще є подарунок на два роки. два роки програми лояльності. Ви, крім суміші Loyalty, отримуєте дифузор Aria. Ось цей дифузор. Це дифузор, який можна собі придбати в стартовому наборі або окремо. Стартовий набір з дифузором коштує двісті сорок, двісті п'ятдесят з чимось євро. А окремо цей дифузор коштує двісті тридцять євро. Тут дерев'яна основа і скляна колба. Він керується таким пультом. На пульті можна зробити голосніше, тихіше, він змінює колір. Ось так, бачите, різні кольори. Він е, грає музику. Я просто її виключила, щоб вона нам не заважала. Можна зробити голосніше. Тобто, якщо у вас якийсь простір, спа, якась, ну, у вас процедура, це дуже крутий, ну, дуже класний дифузор для простору, будь-якого простору. Дуже красивий. Або тихіше можна зробити. Так ось, ось так, тихенько він буде собі працювати і грати а, таку релакс-музику. Можна його поставити на дві години, на шість годин і на дванадцять годин. А, і виключити. Ось такий пульт, тобто він керується через пульт. Ось тут ви його не виключите, не включите. Пульт може бути десь біля вас. Ось такі подарунки в програмі лояльності. Якщо ви залишаєтеся лояльними до компанії, компанія дарує вам такі класні подарунки. Так легко можна отримувати подарунки в програмі лояльності, роблячи своє щомісячне замовлення. І ем, що три місяці, перший рік, компанія буде дарувати ось такі прекрасні подарунки.